На Хрещатику посадили лише два м'ясо-червоні каштани «Бріоті» замість трьох сотень. Такий висновок експертизи, яку замовив голова ка ем де а після того, як молоді дерева викинули білі свічки замість червоних. Визначали дерева спеціалісти ботсаду імені Фоміна. Куди ж поділися закуплені в Італії дерева, з'ясовує прокуратура. Питання на особистому контролі Олександра Попова.
Коли у квітні на Хрещатику урочисто висаджували омріяні бріоті, нікому й на думку не спало, які невдовзі розгорнуться колізії. Всі очікували, що деревця заквітують рожевими кольорами, але зрештою побачили переважно білі суцвіття. У ботсаду імені Фоміна зростає справжній м'ясо-червоний бріоті. Науковці наука відрізняють його листки.
Це бріоті, це листочок аескулюма, скажімо, карнея, сорт бріоті, а оце листочок нашого аескулюм гіпокаштанікум або каштана білого, або звичайного, як ми його називаємо, або кінського.
На замовлення міста фахівці провели низку лабораторних досліджень, адже не всі дерева квітували, а в багатьох листки були ще недорозвинені.
Ті каштани, які були ще недорозвинуті, які не можна було так морфологічно визначити, ми додатково ще подивилися з Хрещатика. Взяли і подивились додатково ще анатомічно і визначили, що от п'ятдесят, які були недостатньо розкриті листки, вони всі виявилися каштанами звичайними.
Тож експертиза розставила всі крапки над «і». З майже трьох сотень висаджених на Хрещатику каштанів, з яких майже половину подарувала Києву компанія ю ді пі, маємо лише два м'ясо-червоні бріоті. сто п'ятдесят сім дерев виявились традиційними для столиці кінськими каштанами. З-поміж інших сортів визначили ті, яких у Києві раніше взагалі не було. Ціна питання для міста, а точніше кожного саджанця – п'ять тисяч чотириста гривень. Поставила дерева з Італії ТОВ «Професійний садівник», яке виграло тендер, проведений Зеленбудом Шевченківського району.
Питання в тому, де могла бути така підміна і чи це веде, значить, з італійської сторони була завезена саме така партія, чи вона була вже зроблена, ця підміна, в нас в країні. Зараз цим займається прокуратура, розслідуванням цієї справи, і е, тримається це на контролі голови Київської міської державної адміністрації.
За словами Олександра Мазурчака, місто збитків не зазнало, адже італійській фірмі сплатили лише п'ятдесят відсотків від контракту. Щодо керівника ка пе у зе ен Шевченківського району, який не забезпечив контроль за постачанням каштанів, ка ем де а порушила питання про звільнення. Оксана Дупак, Юрій Росохай, телеканал «Київ».